Так, взяла я пів літри вина, і вона сказала, що буде через 2 неділі, тому що ще заскоро, та якби, вино ще його зібрали, воно та якби має ще бродити. Я попробую, а вам скажу пізніше. Мені сподобалося. Я на днях буду варити борщ і купила капусту. Я не знала, яку капусту брати, чи кучеряву, чи таку. У нас в Італії ціна одинакова. Пити хочу. Ціна одинакова, що кучерява, що така молоденька, така, знаєте, не така зимова, зимова, туга така. Ціна одинакова. Я не знала, який смак, вона відрізняється. Напишіть, будь ласка, мені, тому що я знаю, що українці дуже, ну, розуміються на капусті. Розуміються на капусті. А я не знаю, я один раз таку куплю, ніби добре, другу куплю добре. Чи смак є інакший, чи ні. Я знаю, що в Україні капуста оця кучерява дорожча від такої. У нас одинаково коштує. Так що мені чи брати таку, чи таку, мені все одно. Просто смак мене цікавить. Чи відрізняється, чи не відрізняється. Я вже не знаю, що мені робити. Я буду варити борщ так, як я хочу. Мій борщ. Я не копіюю нічого, бо я не люблю борщі чиїсь. Я люблю мій борщ такий, як я вару. А я його вару дуже рідко і погано це. Мені треба варити дуже набагато частіше, тому що борщ дуже вигідно, дуже вигідно робити, бо на 3 дні це гарантія. Я його не їм без, не дай Боже, сметану мені якусь давати в середину. Навіть йогурта грецького, якщо би так я хотіла сильно щось таке біле давати в середину, то я би давала грецький йогурт. Там, де є протеїнів 12 чи 8. Грецький йогурт відрізняється від нормального йогурта, бо він дуже протеїнів багато там є. Треба дивитися протеїни. І він такий, знаєте, переціджений два рази. Такий нормальний йогурт, його там фільтрують один раз, а цей два рази. Так що він такий, знаєте, протеїни, протеїни. Найбільше я би це дала. А так я ніякої сметани не хочу жирної давати. Я навіть без нічого, я отак без нічого прямо. Для чого там щось давати, якесь біле, кислинку. Сметану колись давали, таку заводську з магазину, вона там кислинку мала. Вона давала смак, вона мала кислинку, так? Але кислинку можна оцету чуть-чуть дати, а обов'язково оцету треба дати. Коротше, я зроблю і побачите, який я. Я навіть на м'ясі не люблю. Я не люблю відварів, я не люблю тих м'яса, але хочу бульйон перше зварити, а м'ясо люблю, як плаває всередині. Тільки бульйон ні, бо бульйон, він мені смак міняє.
Краще відварити м'ясо і порізати на кусочки таке. О, це смачно буде. <laughs> Це буде смачно. Добрий вечір усім, дорогенькі мої. Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз, і я зі Львова. Я живу багато років в Італії. Завтра я буду варити борщ. Я це так, знаєте, говорю вголос, тому що я після багатьох років буду варити борщ. Я в Італії майже 30 років, третій раз борщ я вару. Не третій, може, п'ятий раз борщ. Я давно не варила, але останній раз літом варила. Який я борщ буду варити, буду персонально мій варити. Такий, який я люблю, який в моєму дитинстві я їла. Бо я знаю, зараз дуже багато жінок міняють рецепти, додають щось ліпшого, щось смачнішого. Так, для мене борщ має бути обов'язково з фасолею. Обов'язково має бути капуста тоненько нарізана. Що ж мені так погано телефон показує? Може бути зараз. Пізніше фасоля, обов'язково має бути фасоля. Дрібненько капуста має бути нарізана. Обов'язково має бути буряк відварений, червоний, але він має бути відварений, він бути має м'який, бо я знаю, деякі буряк сирий і ріжуть так грубо. Я не переношу, я би цього не перенесла. Така в мене тут доріжка, я йду до машини. І я... Що ще має бути? Я люблю з м'ясом, але м'яса не буде. Я дам спек такий, знаєте, спек, італійський спек, він трошки таким копченим пахне. Це так як прошуто, але це спек, він пахне копченим. М'ясо таке натурально копчене на дереві. Дерево взяли і запалили, і, коротше, підкоптили це м'ясо. Пізніше. Я люблю без сметани, з грецьким йогуртом. Для чого мені сметану ту солодку давати? Я колись навіть в Україні, я не любила домашню сметану. Я любила ту магазинну, не магазинну ту сметану, заводську таку, знаєте, таку кисленьку. Оця мені подобалася. А домашня, вона якась така була жовта, я пам'ятаю, та з базару. Жовта така, така солодка, густа. Ну-ну-ну. Я любила ту квасну заводську таку. І я борщ дуже люблю, але люблю той, що я люблю борщ, бо я не кожен борщ люблю. Я люблю, щоб там все таке дрібненьке було, знаєте, щоб не було бульби, я буду мало давати. Одну або дві бульби я дам, ну тільки. Я не люблю бульби багато. Тому що головний герой в моєму борщі має бути буряк, звичайно, Капуста і фасолі має бути, навіть так багатенько фасолі. Я хочу більше протеїнів. Ну, морквочку там і це все решту. Я не хочу багато бульби, тому що я не хочу багато їсти отих, ну, для чого? Борщ піднімає дуже глікемію, дорогенькі мої, якби ви знали. Цукор в крові дуже сильно піднімається, тому що там всі продукти, які піднімають вам цукор в крові. Це є буряк червоний, дуже сильно для діабетиків не можна, піднімає, там є морква, там є бульба. Єдине, то, що не піднімає, менше піднімає вам цукор в крові, це буде капуста і це буде помідор, трошки помідори я буду такого давати. І це, звичайно, фасоля. Побачимо, як вийде завтра зранку. Побачимо. Пізніше скажете, які ви пишете. <laughs> Напишіть мені, які ви робите борщ, який ви варите борщ, бо я знаю, в Україні один раз в тиждень це всі варуть борщ. Один раз в тиждень каструлю борщу всі варуть. Які блондинки є красиві, бачите, як жінки. Гарний колір такий і волосся. Як так може бути таке гарне? Дуже-дуже-дуже натуральне. Bellissimo.
І на обід ось такі спагетті аль фарро. Як фарро по-італійськи називається, по-українськи я взагалі не знаю. Напишіть мені, будь ласка. Ось таке фарро. Це дуже добре, це не пшениця, це якийсь тип, інакший тип зерна. Це для мене трошки менше, для нього трошки більше. Для мого компаньйона. Сьогодні ми на кінець витягнули на стіл оцю, як вона називається, олію, ложечку такої олії. Це омега-3 з льону. Бо ми завжди забуваємо її, скажімо, пити. Вона гірка, вона не є смачна, вона дуже гірка. Ми її сприймаємо як медицина. Тут вже сир є, то пекоріно романо є, я ще трошки парміджано дам ось так, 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 навіть ще більше. Нічого. Можна дати парміджано, це є протеїн. Люди м'яса набагато більше їдять, ми їмо мало м'яса. Можемо собі дозволити. Ми їмо тільки перше, або перше, або друге. Ми ніколи не їмо перше, друге, на друге ще якась там бістика з котлетою, чи котлета, чи бістика, чи якесь м'ясо, чи з інсалатою. Ну, а на вечір будемо їсти щось друге. Макарон ми рідко їмо, але отакі спагетті. Бачите, їх так крутити, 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 крутити треба. І пізніше ось так вони як накрутяться. Бачите, я погано накрутила. Ну, вже можна їсти. Смачного, buon appetito, в Італії говорять, базиліко дала. Слина точиться, вже хочеться мені, дуже сильно слина точиться мені. 5:30 треба закривати вікно ось тут, жалюзі опускати. Perché до 5:30 я отут готувала, ріжу все, я ще бачу, ще би 20 <laughs> хвилин бачила, але треба вже включити. І дуже вигідно кухню мати під вікном. Дуже сильно вигідно мати кухню під вікном. Дуже велика економія на світлі. Велика панорама. Ви живете світом, ви набираєтеся енергії з вулиці. Машини, рух, люди ходять. Це дуже добре. Я не знаю, якби в мене була кухня десь в тупіку. Знаєте, в тупіку це було би погано, це було би страшно і це було би тяжко працювати. Опускаю, зараз світло засвічу. Основне квіти не притиснути, бо квіти би поламалися. Vai, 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 ancora pochino, basta.